Фракція комуністів – єдина парламентська партія, яка має готовий проект нової Конституції. Він був презентований ще кілька років тому. Позиції ка пе у незмінні і нині. Україні потрібна саме парламентсько-президентська форма правління, вибори до Верховної Ради на пропорційній основі і зведення повноважень президента лише до представницьких функцій.
Ми пропонуємо якраз скасувати посаду президента. Це торкається і вертикалі президентської адміністрації. Ми вважаємо, що треба посилити вплив територіальних громад. Територіальні громади обирають ради, а ради призначають виконком. Ми готові і на компроміс. Компроміс тільки в тій, в тій частині, що якщо залишати посаду президента, то обмежити його функції. І мова йде про те, що він вірчі грамоти отримує дипломатів і вручає державні нагороди. Інших повноважень ніяких не повинно, на нашу думку, бути у президента України.
Не секрет, що нинішня соціальна несправедливість фактично призвела до політичної кризи. Тому у ка пе у пропонують рухатися до її розв'язання шляхом реалізації антикризової програми, напрацьованої фахівцями партії. У цьому документі пропонується здійснити реальні кроки щодо створення робочих місць, введення пені щодо заборгованості по зарплаті, мораторію на підвищення цін і тарифів. Зараз усе має працювати в інтересах громадян і передусім запропоновані зміни до Конституції.
Шукають владу, баланс влади між двома кланами, який один обіймає посаду президента, а інші хочуть збалансувати свої інтереси. Компартія всередину цієї проблеми поставила людину з його проблемами і необхідністю, якраз якщо він є джерелом влади, щоб держава захищала його інтереси.
Окрім цього, не варто забувати, що громадяни мають вирішувати долю власної держави. Для цього існує цивілізований і демократичний метод – референдум. Саме за допомогою нього, вважають у ка пе у, можна вирішувати найдискусійніші питання, у тому числі ті, що стосуються змін до Конституції.